Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати шоколадку. Розмір малюнку сімнадцять на шістнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Беремо чорного кольору фломастер і згідно схеми зафарбовуємо сім клітинок вправо. Все гарно зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії. Далі рахуємо з вами п'ять клітиночок донизу і також все зафарбовуємо. Далі рахуємо дві клітинки вліво, потім дві клітинки вниз по діагоналі. З іншої сторони також відраховуємо п'ять клітинок донизу і все зафарбовуємо. Тепер опускаємось трішки вниз і рахуємо в праву сторону вісім клітинок і зафарбовуємо їх. Далі рахуємо з вами п'ять клітинок, потім одну пропускаємо чорну клітинку і збоку ще одну. Загалом у нас виходить шість клітинок в праву сторону і зафарбовуємо їх. Тепер згідно схеми зафарбовуємо одну клітинку вниз по діагоналі, три клітинки в праву сторону і знову вниз по діагоналі одна клітинка. Чудово, рухаємося далі і зафарбовуємо в ліву сторону дві клітинки. Далі опускаємось трішки вниз і рахуємо три клітинки вліво. Все гарно зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Знову опускаємось і рахуємо в ліву сторону дві клітинки. Тепер згідно схеми починаємо з вами рахувати дві клітинки по діагоналі вниз. Далі рахуємо з вами в ліву сторону дві клітинки і опускаємось вниз по діагоналі одна клітинка. Тепер піднімаємось трішки вгору і знову зафарбовуємо дві клітинки вліво. Тепер опускаємось донизу і рахуємо вісім клітинок. Тепер ще раз опускаємося з вами вниз і знову рахуємо вісім клітинок.
Тепер нам потрібно з вами відрахувати дванадцять клітинок в праву сторону. З'єднуємо всі лінії і зафарбовуємо. Стараємось не виходити з вами за контур, для того, щоб наш малюнок був більш гарним та охайним. Тепер ми зафарбовуємо з вами дві клітинки, одну пропускаємо і знову дві клітинки, загалом чотири клітинки донизу. Тепер беремо коричневого кольору фломастер і зафарбовуємо нашу шоколадку. Стараємось гарно зафарбовувати, не пропускати нічого, щоб не було білого. Далі ми беремо з вами рожевого кольору фломастер і починаємо зафарбовувати рожевим кольором обгортку нашої шоколадки. Ви можете замалювати так, як я показую на відео, або ж на ваш розсуд, включити фантазію і зафарбувати будь-якими іншими кольорами, так як вам захочеться. Адже це ваш малюнок, і ви можете робити з ним все, що завгодно. Ось така чудова шоколадка в нас сьогодні з вами вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропустити мої наступні відео, не забувайте підписуватись та ставити лайк.